Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат, який можна готувати кожен день. Тож почнімо. Яйця солимо і збиваємо. Смажимо у вигляді млинців. Ці млинці нарізаємо тонкими смужками. Додаємо нарізану пекінську капусту. Добавляємо порізане і попередньо відварене куряче філе. Солимо. Перчимо. Змащуємо майонезом. Додаємо французьку гірчицю. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!